Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль, як Audi A6 в кузові седан 2016 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Автомобіль, в принципі, у нас в досить непоганій комплектації, вище середнього, я б сказав. Маємо топову матричну оптику спереду з омивачами фар, маємо дістроніки попереду. Звичайно, парктроніки, автомобіль іде в зовнішньому S-лайні, 20-ті диски Audi Sport, в принципі, да, такі досить красивенькі, безключового у нас немає. Датчики мертвих зон, пам'ять та електрорегулювання з передніх сидінь, пам'ять тільки водійського, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Так, по салону давайте її зразу заведемо. 3 куба дізель. Так, по комплектації пам'ять електрика я вже казав. Кермо у нас іде з пелюстками. Салон, шкіра з боковими підтримками, з електрорегулюваннями і пам'яттю водійського. Двохзонний, ні, брешу, чотирьохзонний клімат з підігрівом передніх сидінь. По асистентах зараз вам перерахую. Так, маємо Audi Braking Guard, тобто вона сама в нас гальмує в разі чого. Сліпі зони, активне підрулювання полоси, зміна руху, сенсор дощу. Ну, коротше, адаптивний круїз, в принципі, тут є все, що треба і не треба. Звичайно, датчики дощу, світла, звичайно, автодальні. Зараз включимо, да, автодальні, вирізання. Quattro по стелі у нас звичайна стеля, але маємо вже біле світло. По асистентах паркування парктроніки перед-зад, плюс камера заднього виду. І так само активне дзеркало з автозатемненням. Але автомобіль тонований, тому, в принципі, сильно затемняти тут щось не треба. Йдемо тепер назад. На задньому ряді сидінь місця у нас вагон, так як це у нас А6, в принципі, максимально комфортно сидіти. Я вас надурив, так само маємо ще підігріви заднього ряду. Клімат це ясно. По підлокітнику. Величезний підлокітник, так само лючок для лиж з замком, його можна закрити. Підстаканники у нас отак виїжджають. Маємо ще тут ничку. Ну, коротше, Audi, прям Audi, нічого не скажеш. Все якісно, комфортно, дуже прикольно, дуже зручно. По місцю, в принципі, як в Passat. В принципі, як в Passat, ну але сидіння набагато комфортніше розположення, ну, не розположення, господи, це російська, це просто капець. Поставлені сидіння набагато цікавіше, кращий нахил по подушці і нахил спинки, то набагато зручніше сидіти. І плюс дуже м'ягенькі підголівники, що дуже радує. У нас топова задня оптика.
Да, прям динамічні поворотники, все як має бути, дуже круто виглядає. Ще, якщо не помиляюся, да, тут є сервопривід багажника, що на седані це, ну, прям крайня рідкість. Понизу у нас докатка, вогнегасник, секретка, сіточка є. Тобто машина у нас, в принципі, повністю комплектна. Ось. Так. Автомобіль у нас вже є в наявності на майданчику у Львові. Він на українській реєстрації, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.